Доброго ранку, малята! Пропоную вам зі мною помалювати. А що саме, відгадайте загадку. У лісі без листя стоять, сніжинки на гілки летять. Що це може бути? Здогадалися? Ну, звісно, це зимові дерева. Діти, подивіться, ось такі гарні зимові дерева ми сьогодні будемо з вами малювати незвичайним способом. А для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу блакитного кольору, фарби гуаш білого, коричневого кольору, також пензлики. Один пензлик для малювання м'який, інший пензлик жорсткий для клею, склянка із водою та стека. А перед тим, як малювати, зробимо пальчикову гру. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі. Снігом посипаєш дерева у дворі. Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик для малювання м'який, занурюємо його трішечки у воду, потім у білу фарбу і будемо знизу аркушу паперу хвилястими лініями малювати кучугури, так як ви забажаєте. Ось дивіться, як це роблю я. А потім кучугури зафарбуємо. Це у нас випало дуже багато снігу. Ось так зафарбовуємо. Ще беремо фарбу. Ось такі кучугури у нас вийшли. Ретельно миємо пензлик від білої фарби і будемо малювати дерева. Я вам покажу, як малювати одне дерево, а ви намалюєте їх три, три або навіть більше. Малюємо стовбур дерева ось так.
А потім гілочки. Різні за довжиною. Діти, ось я і домалювала усі три дерева. Ретельно мию пензлик від коричневої фарби, вертаю його на місце, а тепер ми будемо малювати способом набризку, робити бризки снігу. Занурюємо жорсткий пензлик у воду, потім ретельно у фарбу білого кольору, тримаємо стеку біля дерева і починаємо ось такими рухами робити бризки біля кожної гілочки. Снігу випало дуже багато. І всі дерева і гілочки припали ним. Ось так. Біля кожної, кожної гілочки. І продовжуємо далі. Діти, ось я вам і показала, як намалювати гарні зимові дерева незвичайним способом, способом набризку. І я чекаю ваші роботи і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!